Вітаю вас, панове! Перш ніж я розповім про чудо в Кноку, де йдеться про небесне видіння, яке протягом годин спостерігало багато осіб, хочу дещо розповісти про інше небесне видіння, про те, яке з'явилося великому італійському художнику Рафаелло Санті, широко відомому як Рафаель із Урбіно. Сучасники залишили спогади про те, що перед очима Рафаеля, який перебував у цей час сам у своїй майстерні, з'явилася Богоматір з дитятком в супроводі апостола Петра та святої Варвари. Позаяк видіння залишалося непорушним, а водночас вкрай реальним, Рафаель зрозумів, що він має його намалювати, і взявся за папір та срібний олівець. Лише після того, як він виконав цю працю, видіння зникло. Цей ескіз Рафаеля не зберігся, проте відповідний малюнок повністю відтворений у картині цього художника «Сікстинська Мадонна», яка знаходиться вже тривалий час у Дрезденській картинній галереї. На жаль, більшість українців має дуже приблизне уявлення про цю картину, позаяк майже всі фото в інтернеті зроблені з репродукції цієї картини, а репродукції спотворюють образ Богоматері та дитятка Ісуса. Крім того, є репродукції, які зроблені не з оригіналу, а з більш яскравої копії, що належить пензлю не Рафаеля Санті, а німецького художника Антона Рафаеля Менгса. І ось ця копія на мене особисто не справляє жодного враження. Перед вами доволі якісне фото фрагменту з оригіналу цієї картини, зроблене на моє прохання. Його ви в інтернеті не знайдете. В інтернеті є сучасні фото з оригіналу, проте вони, як бачите, не передають найтонші нюанси оригіналу. Коли я дивлюся на ці божественні обличчя, у мене перехоплює подих. Жоден геній не зміг би передати ті божественні почуття, які ми бачимо в очах Богоматері та дитятка Ісуса. Жоден геній не зміг би передати, якби не побачив на власні очі. І при тому, що Сікстинська Мадонна вважається картиною, виконаною у простій техніці доби Високого Ренесансу, у техніці, яка є не настільки складною, як, скажімо, сфумато Леонардо да Вінчі, але за 500 років, які відділяють нас від часу створення цієї картини, жоден художник не зміг передати цей вираз обличчя і вираз очей Богоматері та її Божественного Сина.
Отож небо добре знало, кому показати це видіння, і знало, яку душу послати на землю, аби виконала цю місію. Цікаво, що мистецтвознавці розповідають про цю картину лише пізні легенди. Наприклад, постать святого Петра вони ідентифікують як постать папи Сікста. Цієї помилки припустилися й сучасники Рафаеля. Папа Юлій періодично відвідував майстерню свого придворного художника, тобто Рафаеля. Востаннє він відвідав цю майстерню в листопаді 1512 року, за 3 місяці до своєї смерті. Коли він побачив цю картину, яка перебувала у процесі закінчення, папа Юлій вирішив її купити в художника для церкви святого Сікста у П'яченці, де зберігалися мощі цього святого. Справа в тому, що папа Сікст вважався покровителем роду Ровере, до якого належав папа Юлій II, адже папа Сікст був представником цього роду. Постать святого Петра папа Юлій сприйняв як постать святого Сікста. Справа в тому, що святий Петро вважається першим папою римським, і Рафаель мав усі підстави для того, щоб зобразити святого Петра у папських ризах, тим більше, що таким його побачив у видінні. Дубове листя було на гербі роду Делла Ровере, і відповідно до побажання Юлія II Рафаель увінчав папську тіару на картині дубовим жолудем. А позаяк Богоматір на картині була в супроводі також і святої великомучениці Варвари, папа Юлій наказав перенести часточку мощів святої Варвари із Риму до П'яченци, до церкви святого Сікста. Таким чином, зміст видіння Рафаеля, яке стало основою його картини «Сікстинська Мадонна», завуалювала низка описаних історичних подій та обставин. А тим часом це видіння небо послало не просто для того, щоб художник намалював свій неперевершений шедевр. Небо посилає такі видіння завжди для того, щоб люди задумалися над їхнім значенням. Жоден інтерпретатор, який стоїть на тому, що папа, зображений на картині, це, мовляв, святий Сікст, не може пояснити ту деталь, що папська тіара знаходиться не на голові папи, але у нього під ногами. Тим часом, якщо врахувати, що насправді це святий Петро, тоді все природно, адже кожен папа має неофіційний титул «Вікарій святого Петра», а сам Рим називався Апостольським престолом чи престолом святого Петра.
Святий Петро – це той, хто дав право римським папам стояти вище над іншими єпископами, а відтак святий Петро стоїть вище за папську владу, яку символізує тіара. При цьому вся композиція картини, як слід про це пам'ятати, запозичена із видіння Рафаеля. Тобто саме небо тут нагадало Риму про субординацію, про те, що святий Петро – це лише слуга Спасителя та Богоматері, а папи римські – це лише слуги святого Петра. Нагадати їм це, щоб не привласнювали Божу владу, яка вимагає від них служити Богові і людям, а не панувати над ними. Адже й сам Христос прийшов на землю на те, аби послужити самому, а не панувати. Рафаель розказав про своє видіння папі Юлію, і той зрозумів свою помилку, проте не відмовився від власного бажання купити картину для церкви святого Сікста у П'яченці, а лише сказав, аби художник зобразив жолудя на папській тіарі, аби підкреслити особу замовника, адже допоки картина не була закінченою, папа встиг стати її замовником. Проте й це ще не весь зміст видіння, яке побачив Рафаель. Якщо святий Петро на цій картині символізує Римську церкву, то свята великомучениця Варвара, на місці якої міг би бути і святий апостол Йоанн, символізує церкву українську. Ви можете запитати, чому ж тоді тут зображена свята Варвара, адже небесний статус апостола Йоанна є вищим? А тому, панове, що свята Варвара є першою із 12 святих дів, які супроводжують у небі Всесвяту Богородицю. Про це говорив святий Серафим Саровський, якому Богоматір з'являлася у супроводі 12 дів. Отож, позаяк тут у центрі видіння Діва Марія з Ісусом Дитятком, то зліва від неї бачимо святу Варвару, яка разом із Йоанном Богословом є покровителькою України. Звідки це відомо, запитаєте, а ви самі, панове, знаєте, де знаходяться мощі святої Варвари ще з доби середньовіччя. Знаходяться вони у Києві, у Володимирському соборі, завдяки чому в соборі завжди надзвичайна духовна атмосфера. У більш ранній період знаходилися ці мощі у Михайлівському Золотоверхому монастирі. При цьому крихітки мощі у великомучениці Варвари також знаходяться в інших церквах, наприклад, у тій же П'яченці та у церкві Святого Георгія у Львові.
Мистецтвознавці давно звернули увагу на те, що обидва ангели внизу дивляться у бік святої Варвари на цій картині, але вони не можуть дати цьому логічного пояснення. Маєте можливість прочитати щось на цю тему у німецькій Вікіпедії на відповідній сторінці. А пояснення криється саме у тому, що шлях до небесного Єрусалиму, у якому люди стануть подібними до ангелів, йде через національну українську церкву, церкву, покровителькою якої є великомучениця Варвара. Позаяк українська церква відіграє у цій містерії першочергову роль, іншими словами, порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть із України, як сказала ці слова Богоматір у Фатімі. Погляньмо ще раз на образ великомучениці Варвари на картині Рафаеля. Тут ми бачимо її на тлі замку, огородженого фортифікаційним муром. Це башта, у якій свята Варвара, за переданням церкви, перебувала за наказом свого батька. А водночас це і є образ небесного Єрусалиму, якого не слід плутати із віртуальним новим Єрусалимом на сході України, віртуальної держави, якої ніколи не буде. І ця деталь картини означає те, що Україна буде такою країною, яка готуватиме Всесвітню церкву до досконалого життя у небесному Єрусалимі. Між іншим, і сам термін «Новий Єрусалим» створений ворогами християнства, панове, з метою знецінення апокаліптичного пророцтва про небесний Єрусалим, про місто святих, про яке написано в Откровенні Йоанна Богослова. І саме із цим видінням перегукується видіння в ірландському місті Кноку, яке бачила велика кількість осіб протягом 2 годин. Сталося це у четвер, 21 серпня 1879 року. У Кноку надвечір ішов дощ. Повз місцеву церкву проходили дві жінки із однаковим йменням – Мері Бірн та Мері Макфлін. Не випадково це були дві Марії. На тлі фронтону церкви вони побачили три постаті в натуральну величину, які стояли непорушно. Цитую англійську Вікіпедію, яка пише так. Свідки оголосили, що бачили з'явлення Богоматері, святого Йосифа та святого Йоанна Богослова на південному боці церкви святого Йоанна Хрестителя. Позаду ж за ними і дещо вліво від них знаходився простий вівтар.
На вівтарі стояв хрест та агнець із ангелами. Фермер, який знаходився приблизно за півмилі від місця цієї події, пізніше описав те, що він бачив. Велика куля із золотого світла знаходилася над фронтоном церкви і навколо нього. Протягом майже 2 годин група осіб, чисельність якої коливалася від 2 до 25 чоловік, спостерігала, стоячи або ж на колінах за цими постатями. Марія була описаною свідками як прекрасна. Вона стояла в кількох футах над землею, її корона сяяла золотим світлом, її описують як зодягнену в білу довгу мантію, скріплену фібулою на шиї. Її описували як ту, що перебувала в глибокій молитві, з піднятими до неба очима та руками, долоні яких були ледь повернуті до плечей. Святий Йосиф був зодягнутим у білу туніку. Він стояв справа від Богородиці, його голова була шанобливо схиленою донизу, в напрямку Пресвятої Богородиці. Голова його була непокритою. Святий Йоанн Богослов стояв зліва від Богородиці, він справляв враження праведника, він був зодягнутим у довгу мантію і мав єпископську митру на голові. Зліва від Йоанна стояв вівтар з агнцем на ньому, а на вівтарі позаду агнця стояв хрест. Ті, хто став свідками з'явлення, стояли під дощем близько 2 годин, молячись розарій. Коли з'явлення розпочалося, воно було добре освітленим. Коли ж стало темно, постаті все ще можна було бачити. Вони не рухалися. Земля навколо постатей під час зяви залишалася сухою. На відміну від з'явлення в Меджугор'ї, з'явлення у Кноку визнане церквою правдивим, і для нас важливим є його значення. Корона на голові Богоматері свідчить про те, що вона Цариця Небесна, яка виконує волю свого Сина і є поставлена Богом над ангелами та архангелами. Святий Йосиф тут означає католицьку церкву, позаяк він оголошений покровителем усієї католицької церкви. Святий Йоанн, як ми знаємо, є покровителем Української церкви. Святий Йоанн, як і великомучениця Варвара у видінні Рафаелю, знаходився зліва від Богородиці.
Святий Йосиф у видінні в Кноку був без єпископської мітри і без будь-якого головного убору, а святий Йоанн у єпископській мітрі. Що це означає, панове? Це означає те, що разом із відступництвом Ватикану, яке ми нині спостерігаємо у діях нинішнього папи та його оточення, найвища духовна влада у всій земній церкві перейде із Риму до Києва. Звичайно, цього ще не сталося, але це станеться, коли Україна виконуватиме покладену на неї Богом місію. Тобто це станеться за часів, коли до влади в Україні прийде великий реформатор, хоч, звичайно, станеться далеко не відразу після його приходу до влади. Коли ж станеться, то патріарх Українського патріархату буде главою всіх християнських ортодоксальних церков у цілому світі, принаймні буде найбільш шанованою духовною особою у цілому світі. На той час церкви у нас не будуть поділеними, адже поділ єдиної національної церкви на конфесії, він є роз'єднуючим фактором для народу, який шкодить цементуванню нації, хоч і може бути тимчасово виправданим у несприятливих умовах. Тому, дивлячись на всі наші величезні труднощі і навіть на видимість безперспективності, хочу вам нагадати слова Спасителя, які дуже нам пасують, ніби вони сказані зараз для нас. Не лякайтеся, мале стадо, сподобалось бо Отцеві дати вам царство.